Команди фактично з центру майданчика. Центральний матч туру. Що тут говорити, очікуємо.
Гостей сьогодні Nice Guys у жовтій формі виступають. Зараз подивіться, який момент перехоплення. Штурм пробиває принциповим у Суперлізі Львівщини, ще починаючи з літнього сезону. Момент зараз Дудаш.
Зараз момент може бути.
Ще звітний між Nice Guys та Штурмом.
Там Зінич вибиває, простріль. Все-таки це робить. Зінич пробиває біля дев'ятки м'яч. Аутом Штурм а тепер будує свою атаку. Є удар, як непогано ж є.
Дається мені в очі момент із попереднього туру, коли ен джі Metal
Так, Чабан прострілює. Момент, і м'яч залітає в ворота. один нуль. Відкриває у нас рахунок Nice Guys на восьмій хвилині цього матчу. Вдається все-таки пробити ще раз. М'яч тепер в атаці у Nice Guys. Є удар, який же ж удар хороший.
м'яч, я думаю, якби м'яч лягав на ногу зараз Махалюню, то могло б бути дуже і дуже красиво. Зараз контратака у виконанні Nice Guys. Передача на Дудаша. Дудаш на дальню стійку. Чабан! Все зробив. Любі друзі, старт другого тайму протистояння десятого.
Моментів теж було не так і багато, і більшість цих моментів створила саме команда Nice.
Віталія Багряка, де подівся Галамага. Дуже подобається гра мені цього футзаліста. Думаю, енергії слід задуматися. Я думаю, енергія,
Це все-таки збільшити перевагу Nice Guys, чи може Штурму зрівняти рахунок. Ось хороший удар. Не
будьмо відверті, такого немає. Так, були певні випади. Зараз, можливо, забиває Павло Чорний. Тільки сказав, це відзначається голом. Третій номер команди «Штурм». І, по суті, ставить хрест на всіх моїх таких от роз... Так, так.
команд все-таки, хоча у нас ніби чемпіонат не, проф... ну, не професіонали, не спортсмени-професіонали змагаються, але є такі хороші комбінації. Зараз який же ж момент. І так само синхронно змінюється команда Юрія Цибака. Василь Зінич проходить флангом, де далі Василь Зінич прострілює.
Простріл.
Передача на правий фланг. Простріл, момент. Немає удару. Удар по порожніх воротах і встигає.
Панишин, порожні ворота. Класно зараз.
Пішла передача, Дудаш пресингує. Тут закидання, удар головою. Голи забиті саме головою, ну а тут був шанс Олега Кучера це зробити.
Смага із м'ячем, Смага просувається вперед. Любомир Смага, автор наразі єдиного гола у цьому матчі. Ледь не зробив другий Любомир Смага. Чабан.
Його закидання далеко вперед. Є удар головою. Ще хвилини. Традиційне закидання від Антона Чудного.
Момент.
Ось нічого собі, так.
І без того, такий вже досить сивий Юрій Будзар, якби зараз ще й у власні до нових зустрічей.
Щасливо.